На прес-конференції, що відбулася за участі ЗМІ та заступника начальника Об'єднаної державної податкової інспекції Наталії Савченко, обговорювались питання податкової реформи і роботи податківців на сучасному етапі. На початку Наталія Савченко поінформувала.
На сьогоднішній день триває реорганізація Міністерства доходів і зборів і шляхом перетворення в Державну фіскальну службу. Але це не тільки зміна назви, це і відповідні податкові реформи. Насамперед, це такі основні позиції, як зменшення кількості податків і зборів з 22 до 9, податок на прибуток, база оподаткування буде визначатися із бухгалтерських основ. Якщо раніше була така різниця між бухгалтерським та податковим обліком, то зараз робиться все для того, щоб податок на прибуток враховувався тільки на основі бухгалтерського обліку. Встановити єдиний звітний період, тобто квартал, для податку на прибуток, для податку з доходів фізичних осіб, для єдиного соціального внеска та екологічного податку. Що стосовно податку на додану вартість, то тут планується залишити місячний звітний період. Крім того, планується, як ви вже, може, слухали, дві моделі реформування єдиного соціального внеску. На сьогоднішній день ставки коливаються від 36% і до 41%. А на сьогоднішній день планується, якщо заробітна плата буде составляти більше двох мінімальних заробітних плат, тобто 2436 гривень, то планується встановити ставку податку в розмірі 41%. Якщо ж буде перебільшення, то планується застосовувати 15%. Стосовно планувалося 6 моделей зміни податку з доходів фізичних осіб, але на сьогоднішній день планується залишити на той моделі оподаткування, яка існує. В майбутньому, можливо, будуть якісь відбуватися зміни, але я думаю, ми будемо з вами за цим слідкувати. Якщо говорити про наше досягнення, то на протязі 8 місяців Коростенська податкова інспекція забезпечена до зведеного бюджету 176 мільйонів гривень, в тому числі до державного бюджету 51 мільйон гривень, і наше завдання виконано на 107%. Як ви знаєте, з 3 серпня введено новий податок, це військовий збір. Хотілося б сказати, що з початку введення цього податку нашої служби забезпечено більш 1 300 000 гривень. Це дуже суттєве надходження, тому що в середньому По Україні. Цей збір було зібрано в розмірі 290 мільйонів гривень і планується, що кожен місяць воно надходження буде становити 500 мільйонів гривень. Але поки цей збір існує до 1 січня 2015 року. В наступному, якщо зміниться ситуація, то, можливо, цей збір буде відмінено. Але хотілося звернутися до платників податків, що люба податкова реформа, люба реформа можлива, якщо це буде взаємна праця, тобто праця як податківців, так і платників податків. І насамперед це своєчасна сплата податків, це своєчасна подача розрахунків і це не нарощення боргів. Тому я звертаюсь до вас, любі платники податків, давайте будемо працювати разом і не допускати порушення нашого податкового кодексу.
Відповіла заступник ОДПІ на кілька запитань журналістів.
Щодо податкової реформи і зменшення статей, за якими ведуться нарахування, чи це зменшить фінансове навантаження на підприємця або підприємство, або просто полегшить роботу бухгалтерам і так далі? Тобто їх просто згрупували в один якийсь напрямок, чи це фінансово розвантажить дещо підприємство?
Ну, зрозуміле питання. Насамперед, які залишаться податки, ми ще не знаємо. Але, я думаю, насамперед це зменшить навантаження на наших бухгалтерів. Що стосовно фінансового навантаження, ну, тут дуже проблемно не зараз дати відповідь, тому що які будуть ставки податків, зміняться вони, чи вони залишаться на тому рівні, який існує сьогодні, неможливо зараз на 100% відповісти вірно. Але будемо наблюдати за зміною в податковому законодавстві. В будь-якому випадку, я думаю, що ми будуємо таку реформу, таку систему, яка повинна відповідати всім світовим стандартам. І во всьому світі, ну, зменшується тиск податковий. Я думаю, що ми будемо працювати в цьому напрямку.
Ви сказали, що на 107% виконали план надходжень. Сьогодні така ситуація, що в усій країні говорять про те, що зменшуються обсяги виробництва і так далі і тому подібне. За рахунок чого цих 107% ви змогли досягти?
Ну, насамперед, це, ну, да, така статистика існує, що відбувається зменшення обсягу виробництва, але насамперед це береться в цілому по Україні і, ну, насамперед стосується таких, як ви знаєте, таких районів, як де відбувається зараз Такі не дуже хороші події, і в тому числі і наш Крим, який був наш, і який буде наш.
Угу, на сході.
Тому в цілому, якщо брати всі регіони, то дійсно відбувається зменшення обсягів. Але ну, наш регіон працює, сплачує, да.
Тобто можна сказати, що Коростень стабільне поки що.
Ну, відносно, да, стабільно працюють. Я дуже рада, що на сьогоднішній день відносно стабільно працюють, виплачується заробітна плата. Є окремі випадки, коли там порушиться це законодавство, але в основному наші платники податків, наші підприємства дотримуються чинного законодавства і виконують свій обов'язок конституційний насамперед.
Чи стосується реформа якимось чином приватних підприємців, які знаходяться на спрощеній системі оподаткування?
Ну, про спрощену систему вже давно ведеться такі розмови, але <clears throat> і в податковому кодексі, і взагалі навантаження на них зменшується. І цей напрямок був відпрацьований ще Міністерством доходів і зборів, він підтримується Державною фіскальною службою. От. І якщо ви знаєте, зараз є закон про запобігання, то я дословно не пам'ятаю назву, але той ситуації кризисної, і там, ну, стосовно скорочується кількість проведених перевірок, і особливо це стосується малого бізнесу. Тому навантаження не буде збільшуватися, ну, в майбутньому.
Як висновок, сьогодні впевнено говорити про пункти і результати реформи ми не можемо. Та беззаперечним є той факт, що час реформи настав і спрямовані вони будуть на покращення умов роботи малого, середнього і великого бізнесу в Україні.